Ви знаєте, ми, українці, такі, знаєте, цікаві люди. Ну, от, ну, взагалі-то ми дуже класні, звісно. Але, знаєте, коли написано "не заходити", ми по-любому туди зайдемо. Або коли написано "не крутити", ну ми по-любому покрутимо. Ну, от такі ми. От знаєте, як в Україні з'явилася картопля. От їх хтось там привіз звідкись, там, не знаю, з якогось острова, і ми всі: "Фу, ні, ми цього їсти не будемо. Ви, ви що, нас отравить хочете чи що?" Що вони зробили? Вони засадили поле картоплі, поставили охорону, ну і наші ж люди угу, охороняють, знають, щось таке класне. Почали красти, садить у себе. Ну, коротше, тепер у нас в кожному селі, в кожному дворі є ця срана картопля, яку приходиться сажати і вибирати кожен рік. Але суть не в тому. Була моя клієнтка в тому місяці, говорить: "Дай мені кремчик для ніжок чоловікові". Я ж їй даю, вона говорить: "Ого, яка банка, буду собі руки мазати". Ну, коротше, прийшла через місяць, говорить: "Крем бомба, мажу ним все". І я оце думаю, в Шелі є крем-скраб для рук та ніг. Так чому б ним не намазати, наприклад, сраку? Якщо після нього такі гладенькі і м'якенькі ручки і ніжки, то срака ж також буде гладенькою, правда? А скоро ж то літо, пляжний сезон. І я так подумала, що, мабуть, все-таки, ну я дуже надіюся, але все-таки, мабуть, моря ми в цьому році не побачимо. У нас буде Дніпро, ну в кого що там є, яка річка, у нас Дніпро. І я думаю, перед тим, як засмагати, можна повністю поскрабуватися, і цей загарчик ляже, от знаєте, наче ти з Балі. Ну, тим паче, це виробник Україна, перше і саме основне. По-друге, ціна питання за майже пів кіла скрабу двісті сорок вісім гривень. Але в мене є знижка двадцять відсотків за промокодом Euphoria, можете також користуватися, на сайті замовляти, і цей скраб вийде менше двохсот гривень. Я думаю, всі будуть просто з красивими, шикарними попками. А стосовно замовлення, то тут в основному одні креми. І ось така штучка – це антисептик, дезінфектор.